Привіт, мої любі друзі! З вами Лілія Лебідь та карти Ленорман. Цим відео я хочу запропонувати всім, хто бажає зрозуміти, як працювати з великим розкладом Ленорман, або його ще називають Гранд Табло, як правильно підходити цього, до цього розкладу. Дуже багато людей, навіть ті, хто не працювали раніше з картами Ленорман, приходять саме в цю систему заради цього розкладу. Але працювати з ним, звичайно, що не так просто, як здається, бо в ньому, як ви знаєте, викладаються всі тридцять шість карт, дуже багато поєднань, технік використовується для того, щоб отримати цю, ну, дуже велику, великий об'єм інформації, але ж працювати з цим, з цими техніками, з цим, з цими поєднаннями карт дуже непросто. Тому виникають, звичайно, питання багато, люди путаються, хаотично зчитують інформацію, тому не мають можливості донести структурйовано до е, свого кверента ту інформацію, яка його цікавить. Тому я хочу запропонувати всім бажаючим, хто хоче дізнатися, як працюють з цим розкладом, наприклад, я як майстер, як викладач роботи з картами Ленорман, як послідовно з ним працювати, що за чим треба робити. Хочу запропонувати свій підхід до цього розкладу. І почати я хочу з того, самого, звичайно, початку, перш ніж викладати цей розклад, перш ніж тасувати колоду до того, ну, і задавати питання, що треба зробити до цього моменту, для того, щоб потім вам було читати цей розклад зрозуміло і понятно. Звичайно, це треба зробити, вибрати сигніфікатор, тобто зазначити тих людей або ті обставини, які ви будете переглядати саме в цьому розкладі. І я хочу вам розповісти, якими картами що можна загадувати, щоб у вас не виникало цих, знаєте, митарств, а якою картою можна загадати того або ту людину. Інколи буває таке, що кверент просить загадати декілька людей, окрім нього, і ви не знаєте, чи правильно, чи неправильно, чи можна, чи не можна. Звичайно, що можна. Але я все ж таки вам рекомендую не загадувати дуже багато людей, тобто багато сигніфікаторів. Звичайно, що якщо там якась тема, наприклад, про особисті відносини, і вам треба зазначити кверента, його чоловіка, наприклад, якщо кверентка – це жінка, і треба зазначити її чоловіка та коханця, то, звичайно, цих людей треба зазначити, щоб ви дізналися, як у них будуть складатися стосунки, як це буде впливати на життя жінки, які енергії ці люди будуть привносити в її життя. Тому це все я зараз вам буду розповідати. Також інформація буде ділитися на відкриту та закриту для моїх учнів. Тому, якщо ви дивитесь в відкритому доступі, а хочете отримати більше, то, звичайно, звертайтесь до мене, пишіть мені, це можна написати просто в коментарях або на мою пошту, вона буде в описі знаходитися. Також хочу від вас почути коментарі, чи вам цікава ця інформація, чи потрібно мені далі знімати такі відеоролики, розповідати вам, щоб я розуміла, чи мені треба це робити, чи це інформація вже взагалі вам не цікава і все це ви знаєте. Тобто я буду чекати від вас відгуків, коментарів, ваших вподобайок, ну, тобто реакцій, щоб я розуміла, чи потрібно мені продовжувати витрачати на це свій час. А хочу розпочати з того, що, звичайно, що самими головними картами в великому розкладі Ленорман це є карта Бланка, тобто це карта, яка показує самого кверента, ту людину, яка задає питання. Звичайно, це дві оці карти, або карта жінка, або карта чоловік. Якщо у нас кверентом є жінка, то, звичайно, цією картою може бути її чоловік, її коханець, або це її може бути потенційний партнер. Тобто, якщо жінка, наприклад, прийшла з запитом, чи будуть у мене стосунки в зазначений період, то, звичайно, що потенціальним партнером або чоловіком, який може скласти для неї пару, буде ця карта. І навпаки, якщо це у нас кверентом виступає в нас чоловік, і його цікавить, звичайно, його життя в різних розрізах, в тому числі і знайде чи він для себе жінку, то цією картою, потенційною партнеркою, буде для нього карта двадцять дев'ять жінка. Давайте розглянемо всі оці карти, які ви зараз бачите перед собою. Кожна з цих карт може загадувати сигніфікатором з особливими такими нюансами. Ну, крім карти жінка і чоловіка, є дві карти в колоді Ленорман, які теж зображ... на яких теж зображені люди. Це у нас тринадцята карта дитина. Звичайно, головним сигніфікатором, яким вона зазначається, це дитина. Або наявна кверента або кверентки, або потенційна, якщо людина хоче дізнатися про дітей в майбутньому. Окрім того, що це може бути дитина, ми можемо, звичайно, цю карту зазначити ще як якимось новим проєктом або якимсь початком для людини кверент. Наступна карта, в якій теж зображена людина, це є перша карта колоди Ленорман, це вершник. На цій карті в різних колодах бувають зображують або чоловіка на коні, або жінку. Як правило, цю карту можемо загадувати сигніфікатором людини, яка активна, тобто має активну дуже позицію, дуже така переміщується дуже часто, можливо, має навіть свій транспорт, така підтягнута, молода доволі. Також, можливо, хтось із, вірніше, кверент або кверентка чекають на приїзд когось, то, звичайно, що ця карта може зазначати саме таку людину. Також ще інколи в деяких випадках може зазначатися коханцем для жінки. Якщо тут, звичайно, зображена жінка на коні, то може бути коханкою для чоловіка, така, знаєте, активна така амазонка. Наступні карти, я хочу звернути увагу на середній ряд. Тут у нас карти саме тваринного світу. І почнемо з цієї карти змія. Змія може виступати людиною, яка має досвід більше, ніж наша, наш кверент, може бути старшою за віком або на посаді вищою, ніж наш кверент. Також це може, можна зазначати лікаря, бо змія у нас напряму зв'язана з медициною, тому взагалі вона може, ну, якщо, наприклад, ми дивимося розклад саме по темі здоров'я, або один із запитів є по здоров'ю, то, звичайно, цю, цю карту можемо зазначити лікарем. Далі, ще ці, цією картою може виступати людина, якої кверент не довіряє, до якої є питання. Тобто це такий таємний ворог, якщо людині цікаво, да? От я відчуваю, кверент каже, що я відчуваю, що в мене є таємний ворог на роботі, наприклад, да, в колективі. І цією картою можна зазначити саме цю людину і подивитися тоді, що чекати від нього, да, які енергії буде привносити, чи буде дійсно він якось заважати нашому кверенту або ні. Інколи можна ще загадувати цю, цією картою матір або свекруху, або тьощу. Наступна карта – це у нас п'ятнадцята ведмідь. І цією картою ми зазначаємо батьків, тобто матір, батька, можна обох одразу. Також це карта наших начальників або людей, які знаходяться на особливій посаді, да, які можуть впливати на наше життя. Інколи цією картою можна ще зазначати коханців для жінки. Ви знаєте, що ця карта може виступати як чоловіком, так і жінкою. І якщо у чоловіка є така коханка, яка впливає особливо на його життя, тобто, можливо, знаєте, начальниця, яка допомагає чоловікові так, йти в кар'єрних сходинках, тому можна зазначати і цю карту, і коханкою, якщо вона має такі вповноваження. Наступна карта собака, вісімнадцята. В першу чергу це наші друзі.
Також це можуть бути колеги, військовослужбовцями ми можемо загадати цю карту. Також, кстати, ось і ведмідь може виступати якимось таким високопосадовцем, який, наприклад, керує там військами або ще кимось. Так? Це теж може бути. Ще хотіла сказати, що собака може бути сигніфікатором наших родичів. Навіть інколи може показувати і дітей. Не самих молодших, але дітей теж може. Наступна карта – це у нас карта лисиця. І в неї також багатий спектр тих людей, яких можна загадати на сигніфікацію. Якщо у нас змія – це у нас лікар для людей, то лисиця можемо загадувати лікаря для тварин. Також лисиця виступати може нашими колегами. Дуже часто вона саме за роботу дуже часто відповідає. Також людей-ворогів. Наприклад, якщо змія – це у нас потаємний якийсь ворог, то лисиця – це той, та людина, якому, з якою ми відкрито воюємо. Наступна карта – це у нас карта риби. Ви скажете, <laughs> ну що тут, що тут такого? Да? Тут багато цих рибок, і ким же ми можемо зазначити? А дивіться, зверніть увагу, що на цій карті у нас є гральний символ, король бубен. І саме ця карта може показувати нам молодших людей, наприклад, молодший за нашого кверента. Тобто це, наприклад, може бути сином нашої кверентки або кверента, або навіть коханцем, якщо він молодший. Інколи ця карта може зазначатися як бізнес, тобто своя справа для кверента або кверентки. Наступна карта – це у нас карта Аїст, і ми тут бачимо зображення грального символа, це дама червей. Тому ця карта може виступати також близькою людиною, дуже, ну, такою, якою ми довіряємо, та, для кверентка або кверентки, може виступати сестрою або навіть донькою чоловікові, якщо це у нас кверент чоловік. Також може виступати ще коханою жінкою в деяких випадках. Звичайно, що, як я вже казала, що головною партнеркою карта двадцять дев'ять жінка, але в деяких випадках може виступати і ця. Наступні карти, які я хотіла вам розказати, давайте оцю подивимось. Карта тучі або хмари. Тут у нас зображений король Треф. Трефовий король може виступати людиною з минулого. Тобто це людина, з якою кверент не спілкувався якийсь час. Наприклад, чоловік, да, з яким вже розлучилася наша жінка. Або це колега для нашого кверента, з яким він не спілкувався якийсь час. Якийсь час. Ви скажете, а як її можна загадувати? Ну, наприклад, бувають такі випадки, коли треба подивитися, людина хоче звернутися до свого бившого колеги за допомогою, там щось треба зробити, або допомогти повернутися на роботу. Да? І йому треба загадати цю людину, бившого колегу, минулого колегу, якоюсь картою. Ось цією картою саме і треба загадувати таких людей. Наступна карта – це в нас лілії, це в нас король пік, і, ці, і цією картою може виступати сигніфікатори людей у віці, тобто вже, наприклад, дідусі, люди, військовослужбовці, люди, які мають білий халат, тобто лікарі, або люди, які мають особливий соціальний статус, наприклад, офіційна особа, працівник банку, з яким ви будете, да, мати якісь справи, або навіть суддя, наприклад, теж може виступати ось цією картою. Наступна карта – карта Дім. Тут у нас зображений король червей. І цією картою ми можемо загадувати людину, яка має свою сім'ю, або близькою по крові. Для того, наприклад, брат для нашого кверента, або, наприклад, чоловік сестри. Наступні карти, ось, наприклад, карта Луна. Луна – це у нас жіноча енергія, тому цією картою можна загадувати родичів по жіночій лінії, наприклад, мама наша, бабуся, тітка, сестра доросла. Наступну карту, яку я хотіла би вам розповісти, це в нас карта Букет. Це в нас такі яркі люди для наших кверентів, тобто вони такою, знаєте, красною такою ниточкою проходять по життю особливою. Також дама Пік може зазначати на бабусь, тобто людей похилого віку, або яскраву людину, як сама і карта, для в житті нашого кверента. Інколи буває, що ця карта показує таких, знаєте, людей, ну, які залишають після себе такий яскравий слід в житті іншої людини. Оце саме карта букет, про яких згадуєш, про яких не можна просто так забути. Наступна карта – це у нас розвилка. Тут у нас зазначена дама Бубен. Як у нас, я вже казала, що ось є король Бубен, а це дама Бубен. Тобто вона може виступати донькою цих у нас карт бланок, або навіть коханкою для карти чоловіка. Він в деяких випадках може показувати коханок, тобто не одну, а декількох. Наприклад, якщо нам треба подивитися, а у чоловіка ми знаємо, що є декілька коханок, да, от, наприклад, ми загадуємо чоловіка, це в нас карта кверентки, це в нас карта її чоловіка, і нам треба загадати коханок, декілька жінок-коханок нашого чоловіка, то саме ця карта буде нам в пригоді в цьому випадку. Також у нас залишилося ще дві оці карти. Це у нас карта серце Чому їх залишила на, <laughs> на трошки довше туди відклала? Тому що вони в своєму значенні трохи, трохи такі однакові. І також ось карта дитина, тому що всі ці карти можуть бути сигніфікаторами дітей. І валет червей, який зображений, це дитина по крові. І е, е, конюшина карта теж може показувати саме на дітей, бо вона маленька, ну, тобто сам, сам, сама квіточка, вона маленька, тому вона відповідає за все маленьке, в тому числі і дітей. Вони ж наші маленькі, так, ми їх любимо за їх, те, що вони наші маленькі. Але ж це може бути не тільки наші діти по крові, але й наші племінники, наприклад. Да? Тобто це дітки не обов'язково по крові наші. Як ви пам'ятаєте, я казала, що іще інші карти можуть відповідати за дітей. Навіщо це треба? Да? І так вже я три вам показала. Інколи буває, що у кверента або у кверентки дійсно багато дітей, вона хоче всіх їх зазначити в розкладі. Ну, так важливо для неї, да? От тема дітей для неї важлива. То я вже сказала, крім дитини, тринадцятої карти, двадцять четвертої серце і другої конюшина, ми можемо загадати ще, як я вже казала, син – це карта риби, донька – це карта розвилка, також це може бути карта собака вісімнадцята і навіть карта вершник теж може, можна загадувати дітей. Ці всі карти, якщо вони відповідають характеристики дитини, то взагалі ніхто не забороняє це робити. Також хочу звернути увагу ще, ще на ось таку карту, це карта вежа. Цією картою ми можемо зазначати нашу роботу. Наприклад, якщо ми працюємо на якійсь, в якомусь офісі, да, і нам треба, ми розглядаємо сферу роботи або зайнятості нашої, то, звичайно, що цю карту ми можемо зазначити саме наш офіс, нашу роботу, де ми працюємо. Ось це головне те, що я хотіла вам розповісти для відкритого доступу. Інша інформація буде для, саме для моїх учнів. А я з вами прощаюся. От, хочу ще раз попросити вас написати в коментарях, чи була цікава вам інформація, чи потрібно ще додаткові інші уроки ви хотіли почути від мене. Тому я буду чекати на ваші коментарі, ваші відгуки, ваші вподобайки, щоб ви поділились цим відео, наприклад, в своїй групі або на своїй сторінці. Я буду вам дуже вдячна.